Витай, царице ангелів, о Маріє, ти монархиня всіх світів, о Маріє. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. О, мати милосердія, о Маріє, ти осолода нам життя, о Маріє. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. Ми, діти, прогнані з раю, о Маріє, поклали на тебе надію всю, о Маріє. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. Ми нині сліз долини шлем, о Маріє, до тебе нашу піснь з плачем, о Маріє. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице.
І просим тя на кожний час, о Маріє, глянь оком милості на нас, о Маріє. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. Нехай Ісус твоє дитя, о Маріє, веде дорогою життя, о Маріє. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. О, будь нам милосердям, будь, о Маріє, і в горі нас не забудь, о Маріє. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. Прекрасніша ти від віків, о Маріє, ти прикрасила собою наш спів, о Маріє. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице.
Ти заведи нас до раю, о Маріє, щоб споглядати красу Твою, о Маріє. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице. Ангелів хорами і всіми дворами голосіть честь Марії. Радуйся, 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 царице.